Черкаський лікар Петро Ковальчук приймає гуманітарний вантаж. Посилка прибула з іншого континенту. Одяг для переселенців та поранених вислали до Черкас зі США. Саме там лікар Ковальчук перебував більше року із дружиною та трьома дітьми.
Я зрозумів, що таке справжня людська підтримка і доброта. Що я повернувся, тому що я хочу допомагати людям, я відчуваю необхідність в лікарях в Україні. І цілий рік, коли ми були за кордоном, я отримував дзвінки, смс від клієнтів, від пацієнтів, які просили, питали, коли вже ми повернемось.
В Америці черкаська родина лікарів привернула увагу кінематографістів та журналістів. Весь рік їхнє життя знімали і документували.
В перший день, коли ми прилетіли, на Новий рік і в останній день нашого відльоту вони нас проводжали. Приїжджали журналісти і робили репортаж по телебаченню, по національному показували.
Для тамтешньої аудиторії історія Ковальчуків стала взірцем щасливої родини, безтурботне життя якої зруйнувало російське вторгнення.
In central Ukraine.
Вони вирушили із центральної України через Європу, потім полетіли до Мексики, потім Сан-Дієго. Волонтери привезли їх до Лос-Анджелеса. Прибувши, були виснажені, але вдячні та у безпеці, і не мали подальшого плану.
Without a plan.
Нині ж лікар Ковальчук у Черкасах приїхав продовжувати власну справу. Підтримує зв'язок із американськими друзями. Девід і Дуглас Кейгел та їхня родина хвилюються за долю України, тому прагнуть допомогти.
Petra and his family at a birthday party. We watch over here.
Ми спостерігали за подіями в Україні, відчували безсилля.
We feel sort of helpless.
Наші серця болять за Україну.
Перший гуманітарний транш вислали, але на цьому зупинятися не планують.
Meeting Petra and Olga and their family was a very unique personal experience.
Знайомство з Петром і Ольгою та їхньою сім'єю – унікальний особистий досвід. Їхня історія надихає.
And their story inspiring.
Тож ми почали думати, як можемо допомогти особисто. Я, мій брат і наша родина.
We started over time.
Ми бачимо, як у світі стає все більше фашистів і диктаторів, злих людей, як Путін. Ми хвилюємося за весь світ, у якому зростає кількість агресивних політичних напрямків.
Допомогу, яку вислали американські друзі черкаського лікаря, спрямували на волонтерський центр.
Hello, I'm from in Chernihiv.
I'm from in Rubizhne.
I'm from Kharkiv.
I am from Bakhmut. I'm from Mariupol.
Thanks to the Kovalik family and American friends for the support.
Олеся Омельченко, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.